Дня. Сьогодні ми поговоримо про Україну і все, що їй заважає. Ой, нормально треба зробити. А точніше про її ворог, ну, про тих, хто з нею ворогує. Правильно, я кажу про Росію. Не секрет, що Путін лох, дебіл, дегенерат, кончене. Вообще, хвора людина, якій нічого не світить в житті. Він уже... Бляха, він крутий, тому що у нього є, типа, ядерна зброя, блін. Він сам здохне. Його радіація оця, о, яка, яку він направить в нашу сторону. Не дай Бог, конечно. Попре у його сторону, і він здохне, як та мавпа. Я обична чол... людина мирна, але вибачте мені, коли на сході воюють, я в стороні не останусь. Ясно? Мені хоч шістнадцять років, бля. То вибачте мені, то я що буду? Я буду, блін, я, я тобі тут кажу. Зупинись, зупинись, чувак, не кончай. Блін, остановись. Я тебе прошу, я тобі тут, на Україні, кажу. Наші патріоти тобі ясно, чітко сказали. <laughs> Ясно, чітко сказали. Не с... На... Ясно, чітко сказали. Не вздумать лізти на нашу країну, зрозуміло, блядь? А твої війська, Д Н Р та Л Н Р просто сране дерьмо. Я хочу сказати, що як там не була твоя власть, з ким би ти там не дружив, твоя жена, твоя дружина, блядь, коли її сюди, суку, привезуть, вона на карачках буде просити про помилування, блядь. А наші чуваки її витрахають в жопу, патріоти українські, блядь. А українська сперма попі- попре її з її рота, з її носа, з- вообще со всего, блядь. А я іще раз кажу, я не позволю. І це х- хіба Росія? Ти би її строїв нормально, щоб вона класна була країна, а не ти, блядь. Вони у тебе живуть як жопи, вибач. Путін, зупинись. Не смій, не сметь на нас нападать. Ти не знаєш, з ким зв'язався. Наші АТО, наші хлопці із зони АТО тебе порішать. Вони все пройдуть, але вони доберуться до тебе. Ясно тобі? Значить, слухай сюди. І ще раз, блядь, щось скажеш про нашу страну, про нашу країну, блядь. Ти, ти капець давно вже буде, я тобі сказав. Путін, зупинись. Ой-ой-ой, а кто-то третій, а кто-то третій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І все.